Всім привіт! В даному гайді я розповім, як пройти квест Селувіса та в результаті отримати медальйон чарівного скорпіона. З вас лайк і підписка, ну а ми розпочинаємо. І для початку нам потрібно знайти Нефелі. Перший раз це можна зробити перед проходженням боса Годріка. Для цього нам потрібно повернутися назад біля арени, пройти даних мобів і забігти в підвал, який знаходиться прямо. Але якщо ви цього не зробили перед тим, як убили Годріка, нічого страшного, Нефелі появиться в круглому столі після вбивства Радана. Як ви бачите, зараз на відео в мене її немає, тому що я не проходив її, не знаходив її перед Годріком. А якщо ви її знайшли перед Годріком, вона буде знаходитися тут. І тепер, щоб повернути Нефелі на круглий стіл, нам потрібно пройти Радана. Тікаємо від Радана подальше. Зупиняємось, юзаємо всі наші бафи, сідаємо на коня і біжимо до Радана. Вибираємо місцину покраще, злазимо з коня, доюзаємо остальні бафи, випиваємо флягу і юзаємо комету Азура. Після того, як Радан повержен, ми можемо спокійно проходити квест Селувіса. Для цього нам потрібно його знайти в цій башні. Якщо у вас відкрита башня Рені, це не проблема, переносимося. Якщо у вас вона ще не відкрита, просто проходимо цю всю локацію. І після того, як ми добралися до башні Рені, нам потрібно взяти завдання в Рені для того, щоб розблокувати башню Селувіса. Але ніякому разі не проходьте квест Рені повністю, тому що по квесту Рені Селувіс помирає і ми не зможемо отримати наш талісман. Піднявшись в башню, піднімаємося на самий верх, знаходимо Рені і беремо в неї квест. На даний момент башня Рені буде закрита, нам потрібно буде поговорити з усіма її приспішниками в башні. Розмовляємо з Селувісом, біжимо в сусідню комнату, тут буде ще один приспішник, але, на жаль, я його пропустив і мені прийшлося повертатися назад. Розмовляємо із третім прислужником, і тепер нам потрібно вернутися до Рені, щоб вона нас випустила з башні.
Розмовляємо з Рені, і тепер ми можемо бігти до Селувіса. Спускаємося в самий низ. І на виході з башні біжимо направо. Забігаємо внутрь і розмовляємо з Селувіса, після чого він предложить нам виконати його завдання. Погоджуємося, отримуємо зелья і біжимо далі до Нефелі. Вона буде знаходитися уже на круглому столі. Розмовляємо з Нефі. Вона нас попросить допомогти їй. Переносимось в дану локацію і біжимо під міст, де буде знаходитись Нефелі. Розмовляємо з Нефелі. Вона нас просить допомогти вбити місного боса. Вертаємося до Благодаті і від міста Благодаті повертаємо наліво на міст.
Feel the rhythm going. Legs ain't got time to lay low.
Проходимо міст.
Bending.
Тут буде декілька мобів, без проблем їх вбиваємо.
Hey, mama, how's it going? Can see your body.
І проходимо далі.
Party time.
Бажано тут під деревом вбити зразу собаку, щоб вона не мішала сражатися з босом, і заюзаємо всі наші бафи. Бос не дуже складний, можемо його спокійно убивати. Єдине, не використовуйте комету Азура, бо він дуже пригає в сторони і попасти по ньому дуже складно. Зразу беріть гибельні зв'язки або комету ночі.
No gate, just turn up all the beams when I come upon the scene.
Вертаємось до Нефелі, кажемо, що ми завдання виконали. Після цього нам потрібно заволодіти ястрібом. Щоб це отримати, переносимось в дану локацію, відкриваємо сундук і получаємо ключ. Біжимо до сусідньої колони, тут буде телепорт.
You think
Його потрібно активувати нашим ключом
they don't know what they're missing?
і переносимося в перву локацію.
Your knees
Це та локація, де нас перший раз зустрів бос і вбив. Якщо ви його здолали, вам просто-напросто прийдеться тут пройти.
down, you drink
А якщо ні, сражаємося з цим босом заново.
Keep booty shaking, you know your head has no right to say no. Tonight it's ready, set, go.
Після того, як ми здолали даного боса, біжимо до крепості.
Baby, can you move around the rhythm so we can get with and jump around and
Піднімаємося нагору і повертаємо направо. Тут буде один ястріб, але це не той, що нам потрібно. Нам потрібен той, що в сундуку. Забираємо ястріб і можемо тепер вертатися до Нефелі. Але тепер вона буде знаходитися в підвалі. Біжимо вниз і розмовляємо з нею. Вона з нами не захоче розмовляти, після чого нам потрібно побігти до Гідеона, щоб поговорити з ним. Знаходимо Гідеона і просимо його розповісти за Нефі. Після розмови з Гідеоном вертаємося до Нефелі і розмовляємо з Нефелі. Буває таке, що після розмови з Гідеона вона все одно не хоче з нами розмовляти. Для цього ми телепортуємося на любу благодать і вертаємося обратно. Говоримо заново з Гідеоном. Просимо розповісти за Нефелі. Після розмови з Гідеоном вертаємося обратно до Нефелі. Тепер вона може з нами поговорити. І тепер у нас є вибір: або дати зілля Селувіса і отравити Нефелі, після чого вона засне, або дати ястріб. Що той, що той варіант на квест не повлияє. Якщо ви дасте яд Селувіса, вона просто засне, якщо дасте ястріб, ви зможете отдати Гідеону яд Селувіса і потім вернутися до Селувіса, в незалежності, який ви варіант зробили. Тут вертаємося до Гідеона, розмовляємо, розказуємо, що Селувіс хотів отравити Нефелі, і отдаємо йому зілля Селувіса. Після цього ми можемо повернутися до Селувіса і розповісти, що ми таки отдали його зілля Нефелі. Розмовляємо з Селувісом, да, говоримо, що Нефелі випила, що ми виконали його завдання.
Селувіса тепер ми можемо вивчати магію. Ну, нам потрібно ще раз поговорити про Нефелі. Після цього нам потрібно знайти тайник Селувіса. Він знаходиться рядом з башнею Рені, чуть-чуть лівіше. В оцих катакомбах тут буде ілюзорна стіна. Розбиваємо її і спускаємося вниз. Тут нам потрібно поговорити з призраком Селувіса. Знаходиться він тут. І після цього нам потрібно вернутися назад до Селувіса. Вертаємося до Селувіса і заново з ним розмовляємо. Тоді ми зможемо купити куклу Селувіса, але, на жаль, ми на даний момент можемо купити тільки одну. А от для проходження квеста потрібно дві. Можете якийсь час побігати по карті і вернутися, і тоді ви зможете приобрести і другу. Зразу дві купити не вийде. Після того, як ми купляємо другу куклу, ми заново розмовляємо з Селувісом, він дає нам ще одне завдання.
Mr. Demetrian, solo clarinet.
Погоджуємось, і він нас відправить добути ресурси, які знаходяться в даній локації. Переносимось і біжимо. Тут обережно спускаємось вниз. І тут знайдемо наш ресурс. Після того, як ми знайшли, можемо повертатися до Селувіса. Віддаємо те, що знайшли.
І отримаємо наш талісман. Ну, це ще не все. Селувіс нас попросить напоїти Ренні своїм новим зельем. Якщо ви це зробите, Ренні вас просто вб'є, і ви не зможете проходити далі квест Ренні. Якщо ви хочете проходити квест Ренні, цього не робіть. Все, всім дякую, всім спасибі і до зустрічі.